Все навкруги оживає. Це ми весноньку зустрічаєм. Довго дуже вона спала і вбрання своє зім'яла. Доброго дня, малята! Яка пора року описується у віршику? Так, це весна. Сьогодні ми з вами помандруємо до весняного садочка. Скажіть, малята, які зміни приносить нам весна? Навесні починає виростати перша зелена травичка. На деревах з'являються перші листочки. Зараз ми з вами потрапимо у незвичайний сад. Малята, ми з вами потрапили у незвичайний сад. А чим же він незвичайний? Дерева у цьому саду чарівні. Ось подивіться, що росте на цих деревах. Це геометричні фігури. На першому дереві ростуть трикутники. Якого кольору трикутники? Так, жовті. На другому дереві ростуть кружечки. Якого кольору круги? Правильно, червоні. І на третьому дереві ростуть квадрати. Квадрати коричневого кольору. Раптом подув вітерець і зірвав усі геометричні фігури. Давайте разом з вами повернемо їх на свої місця. Які геометричні фігури на першому дереві? Так, це трикутники. А на другому дереві які геометричні фігури? Правильно, круги. І на останньому третьому дереві які геометричні фігури? Так, це квадрати.
Повернули усі геометричні фігури на свої місця, на дерева. Давайте ще раз з вами пригадаємо геометричну фігуру та її колір. На першому дереві жовті трикутники, на другому дереві червоні круги і на третьому дереві коричневі квадрати. А зараз я пропоную вам пограти зі мною у ще одну гру. У нас є геометричні фігури. Перший трикутник, другий круг і третій квадрат. Зараз заплющте оченята. Якась геометрична фігура зникне. Вам потрібно назвати, якої саме геометричної фігури не стало. Заплющуємо оченята. Якої фігури не стало? Так, не стало круга, молодці. Знову заплющуємо оченята. Якої тепер геометричної фігури не стало? Правильно, трикутника. І ще раз заплющуємо оченята. Яка геометрична фігура зникла цього разу? Правильно, квадрат, розумнички. Чи сподобався вам чарівний парк? А чим відрізняються дерева у цьому парку від звичайних? Розкажіть мені. До побачення, малята! До нових зустрічей! Бережіть себе!